Футболки мікс сорту крем десять кілограмів за ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Дивимось. Лакоста, люди. Футболочка, ану, ану, ану. Дійсно лакоста. Дивіться, яка гарна. Наступна ось така. Це в нас Томнік. Дивіться, теж брендова. Наступна ось така чорненька жіноча. Ось як вона гарно виглядає. Спинку зараз вам покажу. Здається, теж якийсь бренд. Наступна ось така маєчка. В лотику є величезна кількість футболочок різних розмірів. Жіночі та чоловічі модельки. Дивіться, яка ця красива. Я нагадую, що ціна всього чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Є всякі-всякі різні футболочки на будь-який смак, будь-який розмір, попадаються бренди. Ось Zara. Дивіться, маєчка яка. Так, я нагадую, що це сорт крем, тому тут попадаються футболочки, маєчки з бірочками. Повністю новесенькі, в ідеальному стані. Дивіться, всякі різні жіночі топіки, бодіки, маєчки, чоловічі футболочки є як найменші розміри, так і найбільші. В лотику їх багато. Дивіться, і з принтами, і без різних моделей. Дуже крутий лотик, дуже класні футболочки. Для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик, якщо він вам сподобався. Дивіться, скільки тут всяких-всяких футболочок. Це мікс, я нагадую. І тут є як чоловічі, так і жіночі футболочки. Дивіться, які це гарно. Якийсь бренд. Так, покажу вам ще пару позицій, але хочу нагадати, що це не все. Тому що в лотику залишились ще футболочки, і футболочок багато. Тому не зволікайте, забирайте цей лотик, тому що це дуже вигідно. Така величезна кількість футболочок всього за чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. І нагадую, це сорт крем. Це найвищий сорт футболочок. Показую вам ще останній. Дивіться, який гарний топ з бірочкою, клас. Зараз вам покажу. О. Дивіться, який. Для замовлення зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте цей лотик.